Нові чоботи? Новий телепорт? Турелі ресаються? Шу? Переробка міньйонів? Що ви робите, райоти? Привіт тобі, любий друже, з тобою на зв'язку Данте, це огляд нового оновлення в Лізі Легенд. Я теж радий тебе бачити знову і ласкаво прошу в Ноксус. Райоти ввели нам величезну онову в гру, в котрій дуже багато змін торкнеться ігрового темпу та геймплею в цілому. І так, всі ці зміни навіть не зламали клієнт. Цікаво, чому з візуальними реворками це так не працює? Давай роздивимося їх з тобою більш детально, тому вмощуйся зручніше. Пий чай, пий чайок. А я поки розповім тобі, що нового наворотили наші улюблені інді-розробники. Поїхали! У дві тисячі двадцять п'ятому році Riot вирішили перейти на нову систему сезонів, котрі тематично будуть поєднані з різними територіями Рунтери. І першим тематичним сезоном для нас стає Ноксус. Він вторгається на Ріфт і перефарбовує його в нові кольори. Окрім цього, змінюються деякі текстури оточення, і нам на Ріфт привозять нового ворога у вигляді кемпу під назвою Атакан. Цей кемп у вигляді чудової рукастої потворки буде спавнитися або на топ-сайді, або на бот-сайді, в залежності від того, де буде відбуватися більше активної гри, а саме демеджу по чемпіонам та кілів. Зрозуміти, на якій стороні заспавниться Атакан, можливо завдяки його піту, котрий з'явиться біля топу або боту на чотирнадцятій хвилині гри. Сам же древній демон кровопролиття та насилля з'являється на двадцятій хвилині. В залежності від того, наскільки активно і агресивно проходить гра, Атакан може спавнитися в двох різних формах. Перша форма спавниться при активній грі з великою кількістю кілів та демеджу по чемпіонам до чотирнадцятої хвилини і має назву Рунічний Атакан. За його вбивство команда, котра нанесла останній удар по демону, отримує постійний баф до кінця гри на підсилення всіх нагород за вбивство епічних монстрів, включно з бафами, котрі вже були зібрані, тобто бафи драконів або кліщів. А також при смерті він залишає за собою шість великих і шість маленьких кущів кровавих троянд. Кроваві троянди, в свою чергу, це нова рослина на Summoner's Rift, збираючи котру ви отримуєте постійний баф на адаптивну шкоду та експу для своєї команди. У протиставлення до активної гри, якщо гра проходила досить пасивно, то нас чекає спавн ненажерливого Атакана. За його вбивство команда, котра нанесла йому останній удар, отримує постійний баф до кінця гри на додаткову голду за вбивство ворожих чемпіонів, а також так зване пом'якшення смерті на сто п'ятдесят секунд після взяття цього епічного кемпу. Пом'якшення смерті від бафу Атакана працює наступним чином. Якщо вас вбивають під час дії бафу, то ви відразу ж перероджуєтеся на базі, а вбивший вас чемпіон отримає порізану голду і одну пелюстку від кровавої троянди. Новий Jungle Camp в цілому введений в гру для того, щоб пришвидшити її темп в незалежності від того, який він був до двадцятої хвилини.
Загалом, поки настрій нового сезону виглядає так, наче райоти хочуть заохочувати сноубол в усіх його проявах, але при цьому не залишаючи команду, котра програє, без варіантів повернення до лідерства. І деякі з цих варіантів виглядають зламаними вже наразі. Як, наприклад, те, що за пелюстки троянд ви отримуєте досвід, котрий напряму скейлиться відносно того, наскільки у вас гарний чи поганий ка де а. І так, чим він гірший, тим більше досвіду ви отримуєте. Тому зараз ви можете побачити ситуацію, коли фідящий А Д К буде вищим по левелу за топлейнера, котрий всю гру йшов з рахунком десять нуль. Навіть якщо кількість зібраних стаків троянд в них однакова. І це поки дивно виглядає, явно потребує балансу. А ти як думаєш? Поділись в коментарях. А тепер перейдемо до наступних цікавих змін. Як часто у вас була патова ситуація, коли вам знесли всі три сторони, знесли дві Т чотири, але раптово ви почали вигравати тімфайти? І це виглядає як камбек, але ви просто не можете тепер вийти з бази, бо не дивлячись на те, наскільки далеко ви відпушите крипів, один інвізор закінчить всі ваші старання, бо йому тепер навіть не потрібні міньйони, щоб танчити башти. Всі ми там були. Але тепер все інакше.
Просто, просто, просто навпаки.
Варто вам просто протримати всього три хвилини, і ваші турелі відновляться. Таймер працює для кожної турелі окремо. Я дуже радий подібній зміні, бо це відкриває шанс для камбеку навіть в самій непростій грі. Never surrender! Наступна зміна в новому сезоні торкнулася чобіт. І здавалося б, на що можуть повпливати чоботи? Але з такими змінами, ну, їх тепер, скоріш за все, потрібно буде нерфити. Райоти, як завжди. Якщо розглядати більш детально, то зрозуміло, що найбільш імбалансний стат в грі, а саме швидкість бігу, і в цьому сезоні залишається дуже сильним пріоритетом. Кожна пара чобіт отримає можливість апгрейду на новий рівень, котрий відкриє їм додаткові пасивні покращення. Для того, щоб отримати ці покращення, вам треба буде купити два легендарних предмети, а вашій команді потрібно перші виконати два з трьох глобальних завдань на мапі. А саме, забрати першу кров, знищити першу вежу або забрати перші три епічні кемпи монстрів. Це дракон, кліщі, герольд або нашор. Самі ж бафи вашого взуття будуть мати два грейди. Перший дається всім, у кого є чоботи другого тіру одразу після того, як ваша команда виконала необхідний квест. Цей баф є невеликим, тому розглядати його окремо для кожного предмета я не буду, а просто залишу тут скрін. А от друге покращення ми розглянемо більш детально, бо воно буде більше впливати на гру. Як я й казав раніше, ваша команда має виконати швидше за ворожу команду квест під назвою «Подвиги сили». І після цього ви зможете за голду проапгрейдити свої чоботи другого тіру на ще один додатковий апгрейд. Для цього, нагадаю, в вашому інвентарі також має бути два легендарних предмети. Покращення будуть наступні. Берсерки отримають ще десять відсотків швидкості атаки зверху, п'ять флетової швидкості руху, а також новий ефект.
Атакуючи ворожого чемпіона, ви будете отримувати на дві секунди спадаючий баф швидкості бігу, п'ятнадцять відсотків для ближників і десять відсотків для дальників. Іонійські чоботи отримують схожий баф, але на абілки. А саме це плюс десять к хейсту, п'ять флетової швидкості бігу, а також після нанесення ворожому чемпіону шкоди від навички, використання закляття прикликача або бафу союзника навичкою, ви отримуєте буст швидкості бігу на чотири секунди, десять відсотків для ближників і вісім відсотків для дальників. Чоботи чарівника отримують плюс три флетового магічного пробиття броні, п'ять флетової швидкості руху, а також відсоткове пробиття магічного захисту у розмірі десять відсотків. Ідеальний предмет для АП асасінів. Чоботи на армор, в свою чергу, отримають плюс десять до броні, п'ять флетової швидкості руху, а також після отримання шкоди від ворожого чемпіона ви будете отримувати щит від фізичної шкоди на чотири секунди з кулдауном дванадцять секунд, котрий, до речі, також буде скейлитись з вашою максимальною кількістю здоров'я. Мерки ж, в свою чергу, отримують так само плюс десять до резисту від магії, плюс п'ять до швидкості і такий самий щит тільки від магічної шкоди. Свіфтнеси отримують збільшення швидкості руху на плюс десять і ще чотири відсотки покращення швидкості бігу з усіх джерел. І так, це множник, а не додаваний стат, тобто він обчислюється після всіх бафів швидкості бігу і має дуже велику перевагу для персонажів, котрі скейлять швидкість бігу, як Гекарім, Сінджед тощо. І схожий баф отримують жовті чоботи, тільки вони дають вам множник десять відсотків, проте тільки поза боєм. Всі ці покращення будуть мати ціну в сімсот п'ятдесят голди. Ну і єдиний чемпіон, котрого не мали торкнутися всі ці зміни, був би чемпіон, котрий не може купляти собі чоботи, вірно? Так, але райоти про це теж подумали і згадали про Касіопею. І якщо її команда виконує квест першою, то вона апгрейдить свою пасиву і отримує плюс шість швидкості бігу за левел замість чотирьох. Від себе скажу, що дивлячись на вінрейт нових чобіт, балансити їх, скоріш за все, будуть ще, ну, довго. Але нічого не поробиш, треба адаптуватися до гри і більш зосереджено грати довкола об'єктів на старті гри. Далі ми пройдемося з вами по правкам, котрі вплинуть на баланс гри в цілому, і котрі впливають на ранню і середню гру та її динаміку. Закляття телепорту було змінене і тепер представляє собою не телепорт, а супердовгий неспиняємий деш до вибраного вами об'єкта. Кастується цей деш три секунди та має швидкість тисячу юнітів. Загальний кулдаун знизився на шістдесят секунд. Нестримний же телепорт тепер дає більше прискорення швидкості бігу після його примінення. Його швидкість становить чотири тисячі п'ятсот юнітів, а кулдауні незмінні з тим телепортом, котрий був раніше. Також зміни в сезоні торкнулися і міньйонів. Тепер вони більш танкові в кінці гри, але більш піддатливі на початку. Наносять більше шкоди, а перша турелька приїздить на четвертій хвилі кріпів замість третьої. Загальний баланс міньйонів зроблений так, щоб дати вам більше бусту на старті гри, але при цьому не сильно впливати на загальну динаміку в цілому. Level up таймери не змінні до шостого левелу точно, тому ви також будете його отримувати з п'ятої хвилини до п'ятої хвилини тридцяти секунд на соло-лініях. Ну, якщо ж, звичайно, не будете втрачати досвід через те, що ви роумили багато або помирали. Тавери отримують збільшення власної шкоди при послідовних влучаннях. Сам баф шкоди буде тривати довше, але штраф шкоди по башням від фортифікаційних пластин буде зменшений. Трішки змінили те, як розраховується кількість голди за вбивство чемпіонів, котрі, ну, інтять. Тепер негативні баунті за чемпіонів не ігнорують перші п'ятдесят голди. Тобто за чемпіонів з рахунками нуль один та нуль два ви вже почнете отримувати менше голди, ніж раніше. На велику кількість серверів додали Swift Play, новий режим, котрий замінює швидкі ігри. Він фактично становить собою більш швидку версію звичайного драфта, де вам дається більше голди, об'єкти спавняться швидше і гра має більш підвищений темп. Ну а також оновили новий ранговий сезон, його нагороди та спосіб їх отримання. З неприємного, в ранги досі треба грати, щоб отримати безкоштовний скінчик. Але тепер вам треба зробити всього п'ятнадцять перемог в рангових замість того, щоб апати якийсь ранг чи гріндити в сільвері півжиття на посередній скін. Тепер же давай нарешті пройдемося по оновленню чемпіонів і предметів, котрими нас зустрічає новий сезон. В цілому їх небагато, і якщо ми кажемо саме про чемпіонів, то тут можна помітити, що перші баланси торкнуться А Д К, котрі збираються в on-hit. А саме, Аші зменшили шкоду на пасиві, але збільшили її на Q та W. Також Q отримує більше швидкості атаки. Калісті зменшують шкоду на Q та E, збільшуючи також манакости на Q, але покращують і оновлюють роботу її пасиви. Тепер деш поміж автоатаками оновлюється на початку нової автоатаки, а сповільнення не настільки сильно впливають на швидкість пересування і атаки в цілому. Твічу бафають назад scale на W від A P, тож можливо повернення A P саппорт пацюків. Варуса послаблюють в початковій грі, але додають йому більше впливу в лейті, знижуючи його манапул, але й манакости на Q, а також знижуючи шкоду від W на початку, але збільшуючи її після третього рівня вміння, а також збільшуючи манакости на Єшці. Про Еш, Варуса та Калісту в цілому поки важко сказати, на що саме направлені ці зміни. Окрім того, як знизити початковий потенціал цих чемпіонів, щоб зменшити їх шанси забирати першу кров. І так, на цьому з чемпіонами все. Далі пройдемося по змінам предметів. І перше, на що хотілося б звернути увагу, це новий предмет Bloodletter's Curse. Фактично, це буде магічна чорна сокира, котра буде знижувати магічний захист ворожих чемпіонів при влучанні в них вашою магічною шкодою. Кожне влучання дає зниження на п'ять відсотків, а максимальна кількість порізу магічного захисту буде складати тридцять відсотків. Також предмет буде давати триста п'ятдесят Х П, шістдесят А П та п'ятнадцять Ability Haste. Загальна вартість айтему буде складати дві тисячі дев'ятсот голди, що, як на мене, досить дешево, але розкриватися він буде по-справжньому або на певних чемпіонах, котрих абілки накладають тікаючу шкоду, або в синергії зі, скажімо, зубом Нашору, щоб ваші автоатаки також могли накладати стаки та різати магічний захист. Досить неприємні нерфи чекають на Вармог, Хартстіл та Undying Despair.
Хартстіл тепер буде наносити менше шкоди від своєї пасиви, а сама пасива тепер скейлиться від загального ХП, але на менший відсоток. Undying Despair отримує великий нерф своїх статів, але невеличкий баф пасиви. Warmog позбавляють його бонусу швидкості бігу, а необхідну кількість бонусного ХП для спрацьовування регенерації збільшують до двох тисяч. Загалом поки що зміни торкнулися хіба що танківських предметів, якщо ми не згадуємо про новий магічний предмет на пробиття. Зроблено це здебільшого для того, щоб танки не могли нарощувати величезну кількість защитних ХП механік на початку гри і уходити в глухий деф, не даючи можливості протистоячому топлейнеру, скажімо, нарощувати свою перевагу на лінії. Також зміни торкнулися і деяких рун, а саме були видалені такі руни, як Привид Поро, Зомбі Вард, Колекція очей та Онулююча сфера. На заміну їм прийшли Глибокий Вард, Шосте чуття, Моторошні сувеніри та Аксіома Арканіста. Побачити, що саме вони роблять, ви можете на скріні. І останнім нововведенням були ребаланси певних чемпіонів для Араму. А саме нерфанули Діану, Елізу, Варвіка та Майстра Yi і бафнули Карму та Свейна. Тож, якщо ви готуєтеся до арамних клещів, то майте це на увазі. Окрім ребалансу предметів, рун, чемпіонів та загальних змін геймплею, Riot змінили і систему винагород за свої батл паси. Тепер вони виглядають більш звично до батл пасів інших ігор, і в них з'являться гарантовані скіни, котрі ви можете отримати. Плюс один безкоштовний скін в цьому сезоні — це образ на Елізу. А також десятого числа вийшли перші правки балансу для нового патчу, в котрому трішки нерфлять майже всі нові чоботи, а також роблять велику кількість правок для свіфтплею. Детальніше з ними ви можете ознайомитися в патчноутах самої гри, бо вони всі не дуже великі і будуть сильно впливати на загальну гру, але, ну, які є. Від себе хочу додати, що поки що маю досить змішані відчуття від початку нового сезону, бо гра відчувається так, наче всі постійно намагаються зробити якісь неймовірні плеї, коли ти просто хочеш чилово пофармити, а це я ще навіть не чіпав рангові ігри. Але в цілому я думаю, що трішки адаптації часу і ми зможемо звикнути до нових реалій і знову тягнути команду на дно в нашій з тобою улюбленій грі. Дякую тобі величезне за перегляд, підписуйся на канал, став лайк та пиши коментарі. Це дуже допоможе мені з алгоритмами Ютуба. Ну, всі так кажуть і я так скажу. Побачимося з тобою незабаром в нових відео. Бережи себе, мирного тобі неба над головою і па-па!